Бог дав особливе повеління, щоб ми уважно і співчутливо ставились до чужинців, відкинутих убогих душ, чиї моральні сили виснажені. Багато з тих, котрі видаються зовсім байдужими до релігійних питань, у глибині свого серця прагнуть спокою й миру. Хоч вони, можливо, потонули в глибоких гріхах, для них ще залишається надія на спасіння. Слуги Христа мають наслідувати Його приклад, ідучи від одного місця до іншого. Він потішав страдників та зцілював хворих, а потім відкривав їм великі істини свого царства. Цю ж працю повинні виконувати і його послідовники. Якщо ви полегшите страждання тіла людини, то знайдете можливість послужити її потребам душі. Ви зможете вказати на розп'ятого Спасителя і розповісти про любов великого лікаря, єдиного, хто має силу зціляти. Скажіть нещасним, розчарованим, заблудлим, що вони не повинні впадати у відчай. Хоч вони заблукали і не сформували правильного характеру, Бог з радістю перетворить їх і подарує своє спасіння. Він відчуває задоволення, коли бере безнадійний матеріал, над котрим уже попрацював сатана, і робить його об'єктом своєї благодаті. Він радий звільнити її від гніву, який має впасти на непокірних. Скажіть їм, що кожна душа може бути зцілена й очищена. Для них є місце за Господнім столом. Він чекає, щоб гостинно зустріти їх. Ті, хто виходить на стежки і загороди, знайдуть дуже різних людей, котрі потребують їхньої допомоги. Є такі, що живуть згідно з одержаним світлом і в міру своїх знань прагнуть якнайкраще служити Богові. Але вони усвідомлюють, що для них і для оточуючих має бути здійснена велика робота. Вони прагнуть більшого знання про Бога, проте усвідомлюють, що бачили лише перші спалахи більшого світла. Зі сльозами на очах вони благають Бога послати їм благословення, котре вірою бачать удалині. Багато таких душ повинні бути знайдені серед зла і нечестя великих міст. Багато з них живуть у дуже скромних умовах і тому залишаються непомітними для світу. Є багато людей, про яких церква та служителі не знають нічого. Але вони Господні свідки серед понижених, бідних людей.
На їхньому шляху було небагато світла і мало можливостей одержати християнське виховання. Однак серед наготи, голоду й холоду вони прагнуть служити іншим. Нехай управителі різноманітної Божої благодаті шукають цих душ, відвідуючи їхні оселі і з допомогою Святого Духа служать їхнім потребам. Вивчайте з ними Біблію і моліться разом з ними, з простотою, натхненною Святим Духом. Христос дасть своїм слугам вістку, яка стане хлібом небесним для душі. Дорогоцінне благословення буде передаватися від серця до серця, від сім'ї до сім'ї. Амінь.